Вітаю в ефірі «Южненські новини» з головними подіями міста. З вами в студії Ольга Годовенко. І у цьому випуску ми плануємо дати відповідь на головне питання жителів міста – коли буде вода? А крім того, ви дізнаєтесь. Обхідний колектор. Прийнято рішення про монтаж тимчасової каналізаційної труби. Екстрене засідання члени виконкому зібралися просто на аварійній ділянці. Новітня система водопостачання. Вода в спортивному комплексі «Олімп» подавалася автономно. Подача води на годину в місто поставила під загрозу всю роботу ремонтників протягом доби. Відновити водопостачання було вирішено для того, аби жителі поповнили запаси. Проте це звело на нівець старання ремонтників. Каналізаційні стоки вийшли за межі ями. На місце увечері 12 квітня з'їхалися представники області. Проте отримати відповідь про екологічну ситуацію нам так і не вдалося. Протягом перебування нашої знімальної групи на місці пригоди екологів ми не зустріли. Увесь перебіг вечірніх подій на аварійному колекторі у матеріалі Катерини Погребняк.
Ремонтні роботи тривають. Працівники комунальних служб вимушені працювати біля колектора в постійному режимі. Вони вже другу добу безперервно долають наслідки аварії, щоб повернути в місто воду.
Работают, спасибо большое работникам ОПЗ, порта. И вторые сутки уже работают без отдыха работники коммунального предприятия водоснабжения, канализации. О людях постоянно беспокоились, они и завтракали, и обедали, и действительно сейчас обеспечили ужином, чай горячий, свет также обеспечен для того, чтобы мы продолжали работы.
Ліквідатори зауважують, включення водопостачання з 18 до 19 години було здійснено в інтересах мешканців міста. Однак це обернулося додатковими проблемами для ліквідаторів аварії. Включення води суттєво знизило результативність проведених напередодні заходів.
Ход выполнения ремонтных работ теперь может усложниться и увеличиться. Ну вот, в связи с тем, что те траншеи, которые были нами ранее раскопаны, то есть те участки водопроводов, которые были раскрыты и которые подвергались, ну, скажем так, техническому обследованию для принятия решений по дальнейшему их ремонту, теперь может несколько увеличиться срок ликвидации всех этих утечек и всех этих обрушений.
Протягом дня в обласній раді декілька разів збиралися наради з приводу аварійної ситуації в нашому місті. Ухвалене рішення про виділення з резервного фонду 2 мільйонів гривень для того, щоб закупити необхідні труби. Буде перекладено нову систему відводу стічних вод з КНС-1 до КНС-2. Роботи планують розпочати з наступного вівторка. Вже замовлено необхідні матеріали. Планується протягом 10-12 днів прокласти 1600 метрів каналізаційного трубопроводу. Це дозволить експлуатувати його як мінімум 50 років. Включення води на годину спричинило нову проблему. Потік каналізаційних викидів почав стікати до ставка. Протягом дня нашою знімальною групою екологів помічено не було. Тим не менш, Валерій Матковський запевняє, екологічні служби в місті були.
С Одессы действительно выехала экологическая служба сюда для того, чтобы посмотреть, что тут делается. Это я отвечаю, занимается в обладминистрации, у нас есть служба по чрезвычайным ситуациям, возглавляет ее Александр Николаевич Михеев. И он мне доложил, что в 15 часов выехала служба сюда, в Южный.
Наразі опрацьовуються проекти не лише щодо ремонту колектора. Валерій Матковський повідомив, що голова Одеської облдержадміністрації Едуард Матвійчук вже написав листа до Кабінету міністрів. Це прохання допомогти нашому місту у виділенні коштів на заміну всієї каналізаційної мережі. А це 9,5 кілометрів трубопроводу від каналізаційної насосної станції 2 до очисних споруд Одеського припортового заводу. Вже пораховано, необхідна сума складає 24 мільйони 273 тисячі гривень.
Необхідний запас води вдалося зробити не всім. Навіть максимальна потужність насосів повністю не забезпечила потреби жителів міста. Без якісної питної води залишилися мешканці верхніх поверхів та 4-го мікрорайону. На ситуацію оперативно відреагували МНСники. До 12:30 ночі воду роздавали по дворах. Точки були у дворі по вулиці Хіміків, 14 та в лікарні. По воду у нічний час прийшли кілька сотень людей.
И близко не было. Даже в кране не шипел, и воздух не шипел, <laughs> даже не то, что воды даже. Совершенно.
Говорят, на первом была.
Ну, на первом, может, я на девятом, так что у нас вообще никакого даже движения там не было.
Не было воды. Не было воды, даже не шипело ничего. Вот только сейчас только дали были воду, и то она сразу исчезла. Потом приехала вот пожарка, начали брать отсюда воду. Как начали запасаться? И то уже не в чего набирать ее. Как ее? Даже не без понятия, куда ее. Я говорю, такого еще в Южном у нас еще не было, чтобы Южный сидел весь без воды.
Вот чтобы было хорошо, вот определили, там возле химиков такое-то время, на Григория такое-то время, а то просто бегаешь за этими машинами, вот там уехала, там уехала, а была, а была. Ну что это такое?
Зранку 13 квітня водовози відновили свою роботу. Вода жителям постачалася протягом дня. МНСники запевнили, що працювати будуть стільки, скільки необхідно.
Спорудити тимчасовий колектор – таке рішення було прийнято екстрено. Оперативна нарада за участю посадовців проходила на місці аварії. Спеціалісти вирішили прокласти наземну каналізаційну трубу. Її довжина складатиме 970 метрів. І роботи розпочалися вже по обіді 13 квітня. Обхідний колектор. Ця ідея з'явилася близько 8 години ранку. 13 квітня на засіданні штабу вирішили пустити трубу по землі. Такий план виник не відразу. На паралельний колектор вийшли з кількох причин. По-перше, старі труби вже не можуть бути відновлені. По-друге, заважають гаражі. І третє, година поставки води у місто залила підготовлені для заміни труб місця.
Мы понимаем о том, что сегодня без воды люди, и я живу тоже в Южном и точно так же мучаюсь. И мы вчера решили дать на час воду и получили очередную большую проблему. Дело в том, что, чтобы понимать технически, у нас прием стоков с города принимает КНС номер 2 в Приморском парке. Оттуда, если мы оттуда не будем откачивать воду, то она потечет в море. Нам пришлось вчера ее, после того, как мы дали воду, откачать оттуда с канализационной насосной станции. И здесь пошло все, что мы чистили целый день, все, что мы готовили к гильзам, там, ко всем этим аварийным делам, все залито водой, все рухнуло. То есть произошла вторичная авария. Поэтому мы сегодня решили сделать обводную трубу. И я надеюсь, что мы ее в ближайшие там 10-20 часов сделаем, эту трубу, и запустим город, конечно же.
У зв'язку з цим вирішили гаражі не чіпати. Як тільки тимчасовий колектор змонтують, буде розглядатися варіант про те, аби ями на території автостоянки зарити повністю.
Мы обходим гаражи, мы отсекаем это весь коллектор, то, что шел через гаражи, мы уходим в сторону. Поэтому что было, то было. Мы сейчас не будем выяснять, как это получилось, что 30 лет назад, когда строился город, строились гаражи и строились гаражи на коллекторы. Ну, это факт свершившийся, мы уже не повлиять на это не можем. Сейчас мы делаем так, чтобы уйти, чтобы коллектор ушел вокруг гаражей. Мы обходим гаражи.
Близько 10-ї години ранку почали готувати місця для наземного колектору. Труба має проходити вздовж дороги, що біля гаражів. Цей шлях на час робіт перекрили. Вже об 11 годині на місце прибули автомобілі з трубами.
Полиэтиленовый трубопровод долговечный, практичный, поэтому с его помощью мы надеемся, ну, скажем, решить ту задачу, которая до сегодняшнего дня оставалась неразрешенной. Я имею в виду по ремонту этого коллектора самотечного.
Вы сказали о том, что это временное сооружение, значит, будет и постоянное?
Да, планируется, и сейчас рассматривается вопрос о проектировании и финансировании уже нового из аналогичного материала полиэтиленового трубопровода.
Вот, который решит вопрос, ну, скажем так, по реконструкции того канализационного самотечного коллектора, который у нас, в общем-то, оказался в таком неудовлетворительном состоянии.
На монтаж з'їхалися спеціалісти з головних підприємств міста та інших будівельних організацій. На прокладання труби кинули всі технічні засоби. По землі піде 970 метрів труби. З'єднувати новий колектор буде каналізаційний колодязь, з якого два насоси будуть закачувати стоки. Їх потужність складатиме 250 кубів на годину.
Это польские насосы. Они испытаны уже в Полтаве, хорошо, в Киеве. То есть надежные насосы.
Поліетиленові труби з'єднуються за допомогою спеціального обладнання. Технологія надійна, запевняють спеціалісти.
Это утюг разогревает трубы, торцы. И все. И потом давит, сдавливает. И за счет давления, видите, получается стык. Свариваются две пластмассовые трубы равносильно.
А насколько надежна эта технология?
Но говорят, пробовали разрывать, разрывается где-то в другом месте, но не на стыке.
Працювати ремонтні бригади будуть безперервно. Спеціалісти говорять, що на монтаж піде близько 20 годин, а отже запустити його в роботу повинні вже 14 квітня протягом дня. На термінові потреби члени виконкому вирішили виділити 100 тисяч гривень. Екстрене засідання також відбувалося на місці аварії. На порядок денний було винесено одне питання. На позачергове засідання кворум зібрався. Гроші з резервного фонду члени виконкому виділили просто неба. Засідання відбувалося на території будівельних робіт. На термінові будівельні роботи було виділено 100 тисяч гривень.
Выделяем из резервного фонда, я подчеркиваю, из резервного фонда 100 тысяч гривен. Не возражаете? Голосуем? Да. Кто за? Проголосовали. Все единогласно. Решение принято.
Саме засідання тривало не більше 5 хвилин. Члени виконкому побували на об'єкті. Крім того, рішення щодо виділення коштів на ремонтні роботи доведеться ще приймати. Адже ремонт на колекторі, що проводиться зараз, це лише перший етап.
У нас есть еще одна такая проблема. И сейчас, когда начнется капитальный ремонт, и мы уже дали предупреждение бару «Капучино», они находятся на двух канализационных коллекторах. Такая же ситуация в любой момент может случиться и с ними. И капитальный ремонт, и замена коллектора будет проводиться и там. Поэтому сейчас написаны все необходимые письма, документы о том, чтобы люди убирали свою собственность и дали возможность проводить полноценно работы, чтобы не получилось так, как это с гаражами.
Аварійна ситуація на каналізаційному колекторі змусила працівників виконкому відмінити майже всі засідання у приміщення. Для вирішення поточних питань посадовці збираються біля аварійної ділянки. Знайти тут можна було і заступників, і начальників управлінь. У такому режимі працівники виконкому мають працювати, допоки у місто не почне подаватися вода.
Продавці збільшили замовлення води. Перевагу віддають негазованій, літраж якомога більше. У період відсутності води попит збільшився у кілька разів, відзначають підприємці. На адресу магазинів надійшли рекомендації про необхідність збільшити замовлення і від управління економіки.
Рекомендации были, конечно, из отдела нашего торговли, вот нам и именно для того, чтобы вот было всем сообщено, что надо вот обратить внимание особенно на не газированную, не минеральную воду, а простую воду. Поэтому мы на вот это дело отреагировали, и вот все магазины, например, два магазина у меня, мы обеспечили водой полностью на 100%. Даже вот сейчас есть вода. Вон в рядах, пожалуйста, стоит.
В спортивному комплексі «Олімп» працює автономна система водопостачання, тому у період відсутності централізованого забезпечення дискомфорту з водою не відчули ані працівники, ані відвідувачі. Більше того, вода подавалася у звичайному режимі. Працюють у цей період і фонтани. Застосовувати новітню систему такий тривалий час в «Олімпі» нагоди не було. Випробування автономне обладнання пройшло успішно.
Надзвичайна ситуація вплинула майже на всі заплановані заходи в місті. Проте щодо проведення баскетбольного матчу в адміністрації ФСК «Олімп» не було навіть сумнівів. Адже ця величезна споруда оснащена автономними системами, тож «Олімпу» не страшні відключення ні електроенергії, ні водопостачання. Такі можливості були передбачені ще при будівництві. Тризірковий готель і сучасний спортивний комплекс мають відповідати певним вимогам. Проте вдень в «Олімпі» все ж таки вдалися до економії, передбачаючи вечірнє навантаження комплексу.
У нас как бы вот такое стечение обстоятельств, что игра, последний тур, как бы такая, что игра, что влияет на расположение в турнирной таблице. Вот, и уже как бы проданы билеты, поэтому мы немножко сэкономили, пришлось чуть-чуть убрать наши там посещения фитнеса, релакс-центра, для того, чтобы меньше завозить воды, потому что у нас есть возможность там подвоза и запитки воды с подвижных цистерн там. Поэтому мы это все предусмотрели вот таким вот образом. И поэтому на данный момент у нас работают кафе, у нас работает, ну, собственно, все работает для того, чтобы нормально провести игру. У нас работает гостиница в полном объеме, то есть жить всех проживающие у нас, они не ощущают на себе, что у нас чего-то не хватает.
Резервні баки у підвалі «Олімпу» вміщують 35 кубів води. За розрахунками, цього має вистачити готелю не менше, ніж на добу. Система автономії комплексу є керованою і розподіл води здійснюється у відповідності до нагальних потреб.
Мы имеем возможность перенаправить эту воду на потребителей, которые нам необходимы. У нас есть автоматизация этих всех процессов. Мы видим, сколько у нас воды, мы держим постоянно эти баки полными. Ну и есть у нас целая система использования этих всех ресурсов.
Керування системою водопостачання здійснюється з центрального пульту диспетчерської. Всі процеси руху води та наповнення ємностей можна побачити на моніторі.
Управление у нас происходит автоматически. У нас в баках находится уровнемер. При падении уровня воды ниже 60% у нас автоматически включается клапан подпитки, и баки подпитываются автоматически до 80%. Также можно осуществлять вручную.
Буфет та вбиральні «Олімпу» працювали у звичайному режимі. Фонтани ФСК також функціонують, як зазвичай. За спостереженням працівників спорткомплексу, до них навідувались люди з відрами. Однак вода з фонтанів не є питною і її не можна вживати ні в якому разі. Задля запобігання псуванню та цвітінню цю воду обробляють спеціальними препаратами. Та й працюють фонтани за циклічною схемою, ганяючи воду по колу.
І це не всі матеріали на сьогодні. У другій половині новин ми плануємо розповісти про інші події, що відбувалися цими днями в місті. Чистий четвер для комунальників. Працівники екосервісу до свят у місті генеральне прибирання провели. Юні пожежники. Обласні змагання відбувалися в Южному. Культурний відпочинок у галереї відкрито нову експозицію. Відсутність води не вплинула на роботу комунального підприємства «Екосервіс». Працівники білили бордюри та проводили благоустрій за планом. Вони готували місто до святкових днів. Традиційно на чистий четвер проводили побілку і дерев, і бордюрів. Воду брали у МНСників.
Якорь, с якоря круг, до хлебзавода, проспект Ленина, Григорьевского десанта, до МРЭО. Все бордюры побелили. Метем, с лопатами, где какое болото, все подметаем под чистую. Мусор убираем, где какие бумажки, по всему городу.
Творчі доробки представили педагоги. Методичне об'єднання вихователів та вчителів має назву «Ярмарок педагогічних ідей». Тут освітяни діляться своїми напрацюваннями. Проходить захід раз на 3 роки.
Цьогорічний ярмарок педагогічних ідей приємно здивував кількістю представлених робіт. 142 проекти підготували южненські вчителі. Ярмарок проводиться раз на 3 роки. Саме за цей час, на думку спеціалістів, має відбуватися оновлення методів та підходів у педагогічній науці. Людмила Іванівна багато років працює в напрямку духовного розвитку дітей. В ярмарку бере участь вперше. Пояснює, колись сама зіткнулася з проблемою нестачі навчальних матеріалів на тему Різдва. Останні 3 роки вирішила класифікувати доробки та поділитися своїми надбаннями з іншими.
Эта работа, она, если касается только детского сада, то полностью разработано планирование. То есть воспитатель может брать сетку, это календарно-тематическое планирование на 2 недели, где полностью разработана предварительная работа, и как итог это работа с родителями, работа с детьми, это, допустим, сценарий вертепа или какого-то, ну, захода, да, с детьми.
Потом стихи, подборка стихов, подборка сценариев, подборка рассказов, подборка разукрашек.
Інтерактивність – тема, яка об'єднала всі роботи вчителів першої школи. Вони вбачають завдання освіти у вихованні соціально адаптованої особистості. Інтерактив, що по суті є діалогом або інформаційним обміном, у наші дні отримав особливе значення. Воно пов'язане з високим рівнем розвитку техніки. Вчителі наголошують, інтерактивні технології в навчанні активно використовуються у світі. Українські ж діти лише починають їх засвоювати.
Есть технологии, которые не срабатывают, дети их не принимают, им сложно, потому что когда начинаешь это применять непосредственно на уроке, дети считают, что учитель пришел поиграться. Начинают шуметь, потому что очень много групповых именно заданий. Вот. И вот приспособить детей, научить их работать в коллективе, сотрудничать. Кстати, командная работа, да, многие фирмы, компании, корпорации прежде всего базируются на командной работе. То есть пока с этим сложно.
Авторська школа подала до участі у ярмарку 38 робіт, одну з яких буде одразу відправлено на обласний тур.
У нас представлены работы по всем предметам. Основная идея, все, что объединяет наши работы, это развитие природных ключевых компетентностей ребенка. Почему? Потому что мы каждый из вас знаем, что, рождаясь, дети все индивидуальны. И, естественно, каждый ребенок, посланный Богом на землю, имеет свое предназначение. Наша задача педагогов не только воспитывать, не только учить, но и помочь развиться вот тем природным талантам, которые заложены в каждом ребенке. Нынешнее поколение немножко другое поколение. Я думаю, что это связано с развитием научно-технического прогресса. И я считаю, что школа тоже не должна стоять на месте, она тоже должна развиваться дальше. То есть должен пройти вот этот прогресс не только среди учащегося, но и среди учителя.
Після презентації роботи потраплять до експертної комісії міста. Там на кожну буде написано рецензію. Така ж процедура очікує роботи на обласному та всеукраїнському етапах. Кращі отримують авторські посвідчення та вірогідність того, що їх ідеї знайдуть відгуки в школах всієї області і навіть держави. Деякі з южненських вчителів вже мають такі нагороди.
Ми завжди мали авторські посвідчення, ми завжди мали нагороди, дипломи, грамоти за участь. І наші учителі відмічені саме новаторством, знахідками в педагогічній сфері. Дійсно, в нашому місті прекрасні педагогічні колективи. І ні один батько не повинен сумніватися, що якщо він віддає дитину до будь-якої із шкіл нашого міста, що вчителі не докладуть всіх зусиль, щоб з їх дитини зробити справжню людину нашого суспільства.
Наразі презентацію закінчено, а отже розпочато підготовку до нового ярмарку.
Фестиваль юних пожежних зібрав 9 команд зі всієї області. Учасники мали продемонструвати вміння діяти в надзвичайних ситуаціях, а також вокально-художньо-хореографічні здібності на пожежну тематику. Змагання тривало 5 годин, і кубок переможця до себе повезла команда Біляївського району.
Дружини юних пожежних Одеської області у складі 9 команд виборювали право на звання кращої. Зональний етап обласного фестивалю відбувся у Палаці культури «Дружба». Протягом 4 годин у 3 конкурсах діти демонстрували свої знання про правила безпечної поведінки.
Только с самого детства можно в детей вложить, как можно действовать, что нужно делать и как не попасть в беду. К сожалению, статистика, которая у нас сейчас неутешительна, в том числе и в Одесской области, у нас погибло 11 маленьких жителей Одесской области на пожарах. Их вины в этом не было, то есть это вина родителей, которые оставили их без присмотра, это все были детки дошкольного возраста. Но тем не менее, чем больше у нас детей будет вовлекаться, даже чем больше родителей с маленькими детьми будут приходить на вот такие мероприятия, я думаю, тем меньше у нас будет различных трагедий. А именно шалости детей с огнем, ее будет совсем меньше.
Конкурси «Візитка», вирішення ситуативних завдань, домашні завдання показали, що зовнішній антураж зацікавлює дітей більше. КВК нагадувала змагання. Найскладнішим виявився конкурс «Ситуація та в'язання мотузки». Виявилося, що діти погано розбираються у грибах. У прийомах допомоги в надзвичайних ситуаціях взагалі не впевнені.
Кроме веселья еще нужно и получить знания. И задача нашего фестиваля – это именно в этом, получении знаний, чтобы человек, который мало сталкивался с этим, он сегодня вышел из зала и понимал, что это делать нельзя. И кому-то рассказал еще, не только сам узнал, еще пришел домой и сказал братику, сестричке, маме, бабушке и тому подобное. Вот тогда и будет результат. Дети не знают грибы, понимаете? Самое элементарное, казалось бы, но это очень важно. Узел завязал, не завязал, там один балл. А вот если ты в кошик положишь неїстивний гриб, це вже буде проблема.
Южненські діти мали логічний пріоритет. Численність команди підтримки – фактично весь зал. Яскравий виступ, гумор та добра підготовка, на жаль, пустили южненців лише у номінацію «Лауреати». Напевно, позначилася несвоєчасна зміна лідера.
Прошлый наш капитан не смог с нами выступить, нам пришлось менять. Так как добавилось еще домашнее задание, нам пришлось репетировать новые движения с постановки и разговорные реплики. Это очень, наверное, повлияло на нас, но мы слаженная команда, и я думаю, мы сегодня выступим хорошо.
Після міського етапу дуже щільний графік був у команди, і організатор школи Олена Миколаївна підтвердить, тому дуже багато у них ще шкільних програм, КВК, чисті роси і так далі, на які вони ще беруть участь. Але діти, можу їх відмітити з кращої сторони, всі ці програми вложили в себе в голові і рівномірно розподілили свої сили. Дуже добре підготувалися. Звичайно, дві генеральні репетиції були за 2 дні до цього виступу прямо тут у нас в Палаці культури «Дружба».
І ставку ставили абсолютно на всі конкурси. Можливо, більше на домашнє завдання.
Учасники конкурсу з районів – це ті, хто вже пройшов місцеві етапи боротьби, аби потрапити до Южного. Кожен з них відповідально поставився до підготовки та виступу.
Первый раз здесь очень сложно, очень сложно. Но мы стараемся, да, волнуемся, но мы стараемся выложиться на все 100%.
У нас туристичний гурток, так що узли – це наше хобі. Ми кожен рік в'яжемо, їздимо на змагання у Південне, на березі Дністровського лиману, так що ми узли знаємо. А ситуації трошки нас підвели.
Три команди Одеської області стали переможцями зонального етапу. Перше місце посіла команда Біляївського району, друге дісталося Роздільнянському. Комінтернівське опинилося на третьому. 27 квітня команди-переможці зустрінуться знов в українському дитячому центрі «Молода гвардія». Команда, яка посяде перше місце на цьому рівні, представлятиме Одеську область на всеукраїнському етапі фестивалю.
Нова експозиція відкрилася в міській галереї. Відкриття відбувалося 10 квітня. Одеська художниця Поліна Зінов'єва вперше представила свої роботи в Южному. По сонячній доріжці автор пропонує пройти і відвідувачам.
Южненці побували на сонячній доріжці. Одеська художниця Поліна Зіновєєва представила плоди свого 13-річного творчого шляху у міській галереї. Це перша виставка Поліни в Южному. Експозицію з 40 робіт у жанрі пейзажу, натюрморту та портрету художниця назвала «По сонячній доріжці».
Самый любимый жанр пейзажа. То, что мне нравится, это море, степи. Сейчас я все больше и больше подхожу к такому пустынному <laughs> жанру, пустынному пейзажу. Мне нравится минимализм. Вот. И формальный подход к живописи, то есть ближе к абстракции.
У Поліни є серія робіт, присвячена Одеському порту. Зокрема, на виставці можна побачити триптих, який складається з картин, на яких зображені фрагменти кораблів. Вони написані у дуже близькому ракурсі, та іноді треба здогадуватися, що саме намальовано на полотні. Художниця Жанна Рєкова, яка була в числі відвідувачів виставки, відзначила делікатність та глибокий філософський підхід Поліни Зіновєєвої.
Это не фотографические работы, это переосмысленные работы, переработанные через душу художника и выплеснули ты в таком свете, что заставляет задуматься, подумать о том, как человек видит, как он понимает этот мир.
Ірину вразили натюрморти. Вона вважає композицію дуже цікавою. Обіцяє привести своїх учнів у галерею на виставку, щоб вони мали можливість поринути у реальність, створену художницею.
Вот эти вот спокойные тона, которые живут в своей среде. Здесь ничего не вырывается, здесь все сидит. И кажется на первый взгляд, что она однотонная, но стоит приблизиться немножко, постоять, мы сразу обратим внимание большое количество розовых, зеленых, желтых, охристых, кремовых и так далее, так далее оттенков. Плюс здорово соединена еще графика.
Денис випадково дізнався про виставку і був дуже приємно вражений творчістю художниці, зокрема її технікою. Найбільше йому сподобались пейзажі.
Некоторые работы переносят в эти места, изображенные на них. Конкретно я очутился в Крыму, в Судаке. Я побывал сейчас на берегу моря, увидел Краков. Вообще удивительные работы. Как она играет цветами, непередаваемо.
Зараз також проходить виставка Поліни Зіновєєвої в Одесі. Там представлені її роботи у стилі ню. Жителі Южного мають можливість познайомитись з роботами художниці до 28 квітня.
Це не всі події, про які ми встигли вам розповісти. Аварійна ситуація з колектором внесла свої корективи в нашу роботу, тому всім, хто чекає на матеріал про вокальний конкурс, повідомляємо, що сюжет вийде у вівторок. Отже, наступного тижня ви дізнаєтеся, як проходили заходи, присвячені Великодню, який подарунок отримав міський голова на свій ювілей, а також як проходив вокальний конкурс Олімпіади мистецтв ОПЗ. Залишайтеся з нами, заходьте на наш сайт. Бажаємо солодкої паски. На все добре.